дві тисячі двадцять п'ятий рік вдарив по науці, як блискавка в піраміду. Археологи навіть не встигли здути пил з попередніх відкриттів, як Єгипет підкинув сенсації, що змушують сумніватися в усьому, що ми знали про давній світ. Це не легенди і не міфи, а реальні артефакти, гробниці, тексти, механізми, які буквально ламають історичні шаблони. Під пісками не просто рештки минулого, а коди до загадок, які тисячоліттями залишалися без відповіді. Піраміди більше не мовчать, і цього року вони сказали більше, ніж за попередні сто. Готові побачити, що саме приголомшило вчених на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Ласкаво просимо в подорож до відкриттів, які змінюють хід історії прямо зараз. І якщо ви ще не з нами, натисніть підписатися, щоб не прогавити найцікавіше з глибин минулого. У нас попереду ще більше відкриттів, які не залишать вас байдужими. Почнемо з відкриття, яке вже назвали археологічною сенсацією десятиліття – золотий некрополь біля Саккари. Саккара не просто місце стародавніх поховань, а справжній портал у забутий світ фараонів. Але те, що було знайдено нещодавно, перевершило всі очікування. У січні дві тисячі двадцять п'ятого року міжнародна команда археологів виявила понад сто саркофагів у неймовірно добре збережених гробницях, багато з яких вкриті золотом, інкрустаціями та прикрашені рідкісними амулетами. Вік поховань близько три тисячі років, період Нового царства, епохи фараонів-воїнів, Рамсеса Великого та розвитку бальзамування на піку його майстерності. Проте, те, що привернуло найбільшу увагу – стан мумій. Деякі з них зберегли тканини, наче щойно покладені, а внутрішні органи у рідкісному стані цілісності. Це змусило науковців переглянути уявлення про технології бальзамування того часу. Чи могли стародавні єгиптяни володіти знаннями, які ми щойно починаємо розкривати з позиції сучасної медицини? Деякі тканини мумій містили залишки речовин, ідентифікованих як складні біологічні консерванти, невідомі в інших похованнях того періоду. Археологи припускають, що цей некрополь міг бути спеціальним похованням для жрецтва або царських алхіміків, осіб, які володіли унікальними знаннями про смерть, душу та безсмертя. Окремі саркофаги мали незвичайну форму, а на деяких з них були символи, яких досі не зустрічали у відомих текстах. Ці ієрогліфи досі не дешифрували, і вже з'явилися теорії про те, що вони можуть бути залишками втраченого релігійного культу або навіть ознаками зовнішнього впливу, можливо, з далеких земель, про які ми навіть не підозрювали. Ще більше інтригує, що кілька саркофагів мали кришки, прикрашені зображеннями з астрономічними орієнтирами, які точно співпадають із розташуванням зірок на момент весняного рівнодення, але не в наш час, а близько десяти тисяч років тому. Хто ті люди? Чому саме тут, у Золотому некрополі, зібрано стільки незвичайних елементів? І що важливіше, які ще таємниці ховаються у пісках неподалік? Одне можна сказати точно, ця знахідка вже змінила погляд на єгипетське суспільство того часу. Перед нами цивілізація набагато більш розвинена, ніж ми вважали, і це лише початок. Та поки увага світової преси була прикута до Саккари, справжня сенсація визрівала глибоко в пісках західної пустелі.
У регіоні Бахарія, де вічна спека та пустельні вітри не змінювались тисячоліттями, дослідники з Єгипту, Японії та Франції за допомогою супутникових технологій і георадарів натрапили на аномалію під піщаним покровом. Коли почали розкопки, ніхто не міг повірити власним очам. Перед ними постав контур піраміди, прихований від людського зору, ймовірно, тисячі років. Але це була не просто піраміда, її форма асиметрична, з основою, яка мала не чотири, а шість сторін. Структура містила в собі елементи, не характерні для класичних єгипетських будівель, арки, які більше нагадували мегалітичні конструкції Близького Сходу або навіть Південної Америки, сходи, що ведуть униз у глиб землі, і кам'яні плити з візерунками, що нагадували спіралі, символи, які більше притаманні доколумбовим культурам. Археологи заговорили про те, що ця піраміда, можливо, була зведена ще до епохи Хеопса. Попередня оцінка часу побудови приблизно дві тисячі сімсотий — дві тисячі дев'ятсотий років до нашої ери, а можливо і раніше. Якщо це підтвердиться, це буде найстаріша піраміда, відома людству, збудована до відомих династій. Така дата перевертає нашу уяву про послідовність цивілізацій і архітектурного розвитку. Внутрішні камери піраміди наразі ще досліджуються, але вже виявлено залишки бронзових інструментів, що не піддаються корозії, а також глиняні таблички з написами, які не відносяться до жодної з відомих мов регіону. Деякі дослідники, серед яких і знані єгиптологи, вже висувають гіпотези, що споруда могла бути або побудована іноземною цивілізацією, або залишена ще до появи відомих єгипетських царських родів. Не менш інтригуюче співвідношення географічного розташування цієї піраміди з іншими об'єктами. Якщо прокласти лінію між нею, Великим Сфінксом і комплексом у Карнаці, утворюється майже ідеальний трикутник. Словом, ця структура ставить більше питань, ніж дає відповідей. Але головна з них – чи дійсно ми є першою великою цивілізацією на Землі? Чи, можливо, просто спадкоємцями забутого народу, що вмів будувати зіркові карти з каменю? А тим часом на півночі Єгипту у легендарному місті Олександрія сталося відкриття, яке буквально відлунює крізь віки. Всі чули про велику бібліотеку Олександрії, осередок знань, який зник у вогні та забутті. Але в дві тисячі двадцять п'ятому році під час реноваційних робіт на території сучасного комплексу вчені натрапили на щось неймовірне – невідоме підземне крило стародавньої бібліотеки, приховане за кам'яною стіною, що здавалася суцільною, а за нею коридори, які вели до невідомих архівів. У цих залах ряди кам'яних полиць, залишки дерев'яних скринь і, найголовніше, десятки фрагментів сувоїв. Деякі з них були написані грецькою, інші коптською та давньоєгипетською. Ще цікавіше, частина написів зроблена змішаними алфавітами, наче тексти призначалися для міжцивілізаційного обміну. Перший же переклад одного з сувоїв містив загадки про подорожі на схід через океани до місця, де сонце піднімається з кам'яного кола.
Це викликало жваві суперечки, чи не йдеться тут про Індію або навіть про Далекий Схід. Артефакти, знайдені в цих коридорах, лише підігріли інтерес. Мініатюрні бронзові глобуси, які схематично зображують сузір'я, і пристрої, схожі на інструменти для навігації або вимірювання часу. Один із найбільш загадкових предметів – прозора пластина з відшліфованого кварцу з нанесеною сіткою, викликає підозри, що це мог бути інструмент для оптичного збільшення або, можливо, частина складнішого механізму. Найбільш вражаючим відкриттям стали ієрогліфічні таблиці, що містили зображення пристроїв, схожих на гвинті, важелі, дзеркала та навіть зображення чогось, схожі на лінзи. Чи могло бути так, що бібліотека не тільки зберігала знання, а й вивчала технічні досягнення інших культур? Якщо це правда, то ми маємо справу не просто з центром гуманітарного знання, а з древнім науково-дослідним інститутом. Це відкриття також дало нове життя старим теоріям про те, що в часи Птолемеїв існували контакти між Єгиптом і Індією, а можливо і з культурами, які не залишили відомих нам письмових джерел. Деякі вчені навіть припускають, що в бібліотеці могли зберігатися сувої з картами материків, які ми офіційно відкрили лише у середньовіччі. Питання, яке тепер не дає спокою науковцям, що ще залишилося у підземеллях Олександрії, чого ми досі не бачимо, і чи є серед цих згорілих або прихованих знань ключ до технологій, які випередили час. А от на півдні, поблизу Луксору, де пустеля торкається Нілу, ще одна таємниця збурила археологічну спільноту. У невідомому до цього часу некрополі була виявлена гробниця, яка вразила не лише своїм вмістом, а й тим, кого вона в собі приховувала. Усередині поховання фараона, про якого досі немає жодної згадки в жодному з відомих єгипетських списків правителів. Не менш дивним є і сам стиль гробниці. Стіни вкриті фресками, які не відповідають жодній із усталених художніх шкіл стародавнього Єгипту. Замість знайомих сцен з книги мертвих, зображення тварин, що не зустрічаються в африканському регіоні, абстрактні геометричні фігури, дивовижні істоти з масками на обличчях. Колірна гама – темно-фіолетові, сріблясті та сині відтінки, не характерні для традиційного єгипетського живопису. Але найбільший шок чекав дослідників у саркофазі. Тіло фараона було муміфіковане за унікальною технологією, а його череп мав анатомічні особливості, що відрізнялися від типових єгиптян того періоду. Генетичний аналіз підтвердив, цей правитель мав змішане походження, не характерне для жодної з домінуючих династій. У його Д Н К ознаки нубійської та, що ще загадковіше, лівійської лінії, що може свідчити про період правління чужоземного правителя або про внутрішню династичну зміну, яка ретельно приховувалась упродовж століть. Ймовірно, це була спроба перезаписати історію, залишивши цей період у тіні, вилучивши його із списків, але пам'ятаючи на рівні символіки і ритуалу. Окремі написи в гробниці східносемитського походження спричинили гіпотези про месопотамське або сахельське коріння правителя. Згадки про друге сонце і зоряний трон, відсутні в єгипетських міфах, дали підставу вважати, що він міг претендувати на божественне або небесне походження. Так чому його ім'я було стерте з історії? Чи був він узурпатором, пророком чи чужинцем, якого вшанували, а потім викреслили?
Ці питання, мов загадка без відповіді, залишаються висіти в повітрі, і кожна нова деталь у цій гробниці, наче уламок дзеркала, у якому відбивається історія, яку ми втратили або навмисно забули. Та коли здається, що стародавній Єгипет вже не може здивувати, вчені знову порушують правила гри. У дві тисячі двадцять п'ятому році дослідження піраміди Хеопса за допомогою мікророботів виявили невідомі порожнини з написами, що не належать до жодної форми єгипетського письма. Символи нагадують абстрактну кодову систему, яку досі не вдалося розшифрувати. Деякі вчені вважають їх прадавньою мовою або паралельною цивілізації, інші навіть протомовою до єгипетського часу. Радикальні теорії ставлять під сумнів людське походження знань. Орієнтація кімнат відповідає зірковим сузір'ям, що викликає припущення про піраміди як передавачі знань. Історія, яку ми знаємо, може бути лише її частиною. Друзі, дякую, що дивились це відео. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки та залишайте свої коментарі.